Рік тому волонтерка Тетяна Баско запропонувала знайомим, аби усім разом взятися за добру справу – плетіння маскувальних сіток. Такого запалу, з яким приступили до роботи хмельничани, не очікувала. Проте з часом кількість бажаючих допомагати військовим поступово почала зменшуватися. Сьогодні робочих рук катастрофічно не вистачає.
Планували і думали, що це вже закінчиться і вже на кінець буде мир. Але знову і знову поступають заявки. Хлопці із передових дзвонять напряму до нас, до мене безпосередньо і замовляють як сітку, замовляють так само костюми. Велике прохання до наших земляків і просимо, що дуже не вистачає ваших рук, дуже не вистачає тепла ваших сердець.
Тетяна Баско додає, сітки, які плетуть хмельничани, відправляють практично в усі гарячі точки на сході країни. Дякує тим, хто волонтерського запалу не втратив. Так, пані Аліна протягом року щодня у своєму графіку знаходить кілька годин, аби забігти до торгівельного центру і зав'язати хоча б кілька вузликів.
Нічого нема важкого, головне старання. Да, алергія, пальці болять, але знаємо, що хлопцям тяжелее намного.
Активні хмельничани, які не припиняють допомагати кіборгам, зазначають, правильно плести сітки та костюми вчилися з власного досвіду. Тому сьогодні, якби вистачало робочих рук, один костюм лісового був би готовий за 2 дні. Поки що ж на це потрібен майже тиждень.
Зараз от я пришиваю рукав, от, один, другий, капюшон, що буде зверху. От, робиться на капюшон стяжечка. От, і все, костюм готовий.
Окрім плетіння сіток, волонтерка Тетяна Баско долучилася і до всеукраїнської акції збирання кришечок з харчового пластику для виготовлення протезів військовослужбовцям. Каже, неодноразово усі разом збирали необхідний пластиковий матеріал на місцевому пляжі, у парках та скверах.
На сьогоднішній день вже в нас кришечок 10 кілограм. Це, звичайно, мала, мала ще кількість відносно того, що потрібно. Але в той же час приємно, що наші активісти не залишились байдужими і на цей час зібрали отаку кількість кришок.
Разом із колегами-членами різних волонтерських організацій Тетяна Баско збирає і харчі, які кожних 2 тижні везуть військовим на схід. Останню партію овочів та консервації голова правління благодійного фонду «Подих надії нації» Тетяна Юзепчук привезла із Віньковець та Гвардійського.
Наприклад, в Гвардійську ми були, бабусі 79 років, вона несе відро картоплі і кілограм вермишелі, крупи і каже, хай хлопці їдять.
Обидві Тетяни тішаться тим, що їм вдалося зібрати. Кажуть, вже цієї суботи вантаж повезуть на схід. У цьому їм допомагають давні знайомі перевізники з Городка. І додають, як не сумно, але останнім часом у хмельничан запал до волонтерства зникає.
Все це нелегко, зараз дуже це важко. Бо люди, ну, по-перше, звикають до війни, хоча не розумію, як до того можна звикнути. І перестають допомагати.
Тетяна Юзепчук додає, за кілька місяців хлопці на передовій без теплого одягу зустрічатимуть зиму, тому сьогодні шукає тих, хто допоможе закупити усе, аби кіборги не мерзли. А це у першу чергу комплекти термобілизни та буржуйки.
Наша влада робить все для того, щоб люди не допомагали, бо запевняє тим, що хлопці мають бути забезпечені новими берцями. То я хочу сказати, що ці нові берці коштують 1500 гривень. І майже жодному підрозділу їх не видали. Там одиниці, хтось говорив, там один або два підрозділи їм видали, а іншим не видають.
Хмельницькі волонтери вірять, що їхня робота допомагає прискорити мир і сподіваються, що до їхньої справи все ж долучаться усі, хто також прагне, аби війна закінчилася якнайшвидше.